Друзі, всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. От сьогодні вже вибрали остатній урожай редиски, тут є. Теж залишки лишилися. Перекопав я землю. Ото ці залишки наші, що є, що їх досить є. Перекопав землю і будемо садити редиску на другий оберт на новий рік. Будемо пробувати. На тих самих грядках. Я тут сьогодні перекопав. Сьогодні перекопав. Також запустили буржуйку, попробували. Пробували, як це покажемо. Вона вже була застоялась. Трошки випалили мусор такий всякий, картон. І попробували, як вона горить. На тих самих ділянках порвали редиску, перекопали. Сьогодні зволожуємо і будемо надіятися, що ми днями знову висаджувати редиску. Будемо показувати. І так плануємо, що десь під Різдво, Новий рік мав би бути ще один урожай. Досить непоганий. Та редиска у нас вийшла непогана. Смак солодка така, гарна. От сьогодні зволожимо і плануємо найближчим часом висаджувати на другий оберт редиску. Всім дякуємо за перегляди. Слідкуйте за нашим відео, буде відео посадки редиски ще одного оберту, якраз до Нового року. Дякуємо за ваші лайки, за підписки. Далі буде.